Вітаю! Тема мого виступу – позашкільна освіта як актуальний освітній ресурс в умовах воєнного стану. Ми поговоримо про такі аспекти. Позашкільна освіта у контексті викликів воєнного часу, ресурсні можливості позашкільної освіти, зміст, вимоги, рекомендації до розроблення навчальних програм, лабораторія позашкільної освіти, практичні матеріали. Позашкільна освіта сьогодні розвивається в контексті викликів воєнного часу. Російсько-українська війна спричинила значні виклики освітній сфері. За даними ЮНІСЕФ, від початку ескалації війни в 2022 році в Україні навчання близько 6 мільйонів дітей було перервано, а 1,5 мільйони дітей стикнулися з проблемами психічного здоров'я. У матеріалах ЮНІСЕФ за 2024 рік ситуація в цифрах наступна. Близько 3 мільйонів – це діти, які потребують допомоги в Україні внаслідок війни. В умовах воєнного часу нагальними постають такі завдання у освітній сфері. Безпечне освітнє середовище, наскільки це є можливим, облаштування укриттів, психологічна безпека, навички поводження в надзвичайних ситуаціях, актуальний зміст, який формує компетентності, важливі в умовах війни та повоєнного відновлення, освітній простір для становлення національної ідентичності дітей та молоді, надолуження освітніх втрат, освітніх розривів, розвиток інклюзивного і безбар'єрного освітнього середовища, надання психосоціальної підтримки всім учасникам освітнього процесу та інші. У такому контексті значний потенціал має позашкільна освіта. В воєнний час позашкільна освіта відіграє роль інституту соціально-педагогічної, психосоціальної підтримки, надолуження освітніх втрат, створення умов для здобуття освіти на деокупованих територіях. Важливим є значення позашкільної освіти в контексті створення середовища українських національних цінностей. Важливою є роль позашкільної освіти в контексті впровадження старшої профільної школи. Значним потенціал є позашкільної освіти в контексті упровадження нового курсу захисту країни та інші. Трохи загалом про позашкільну освіту, яка є невід'ємним складником системи освіти України. Зміст позашкільної освіти унормовано відповідно до нормативних документів та методичних листів МОН України. В системі позашкільної освіти можуть здобуватися часткові кваліфікації нульового третього рівнів національної рамки кваліфікацій. І важливо, що в умовах війни є відповідні рішення про те, що За рішенням педагогічної ради під час шкільного оцінювання дозволяється враховувати ті результати навчання з відповідних предметів, які здобуті учнями у закладах позашкільної освіти. Водночас на зниження можливостей позашкільної освіти вирішувати важливі освітні, соціально-педагогічні завдання в умовах воєнного стану впливає перелік суттєвих чинників, скорочення мережі закладів позашкільної освіти, проблеми кадрового забезпечення, зменшення учнівського контингенту та інші. Заклади позашкільної освіти зруйновано або пошкоджено внаслідок воєнних дій. Станом за 2023 рік зруйновано 23 і пошкоджено 138 закладів позашкільної освіти. І, на жаль, ці цифри вже неповні. За даними моніторингового дослідження Державної служби якості освіти, протягом 2021-2023 років відбувалося скорочення закладів позашкільної освіти, пов'язане також із реорганізацією, ліквідацією закладів освіти у територіальних громадах, що є неправомірним і порушує права дітей на здобуття позашкільної освіти. Після початку повномасштабної війни заклади позашкільної освіти стали волонтерськими центрами, частина стала прихистком для внутрішніх переселенців, і, за даними збірника МОН, 5 закладів залишаються таким прихистком. Частина закладів перебувають на тимчасово окупованих територіях або призупинили провадження статутної діяльності. На цьому слайді статистика. Я не буду озвучувати всі цифри, але зверну увагу на кількість вихованців в порівнянні 2019-2023 рік майже на 400 тисяч зменшилась кількість вихованців за рахунок тих учнів, які вимушено виїхали за кордон або переміщені всередині України та інші чинники. Водночас позашкільна освіта мобільно, швидко реагує на виклики воєнного часу. Сьогодні існує значне замовлення на зміст позашкільної освіти, на навчальні програми позашкільної освіти, які узгоджуються з освітніми галузями, такими як соціальна, здоров'язбережувальна, громадянська та історична, мистецька, фізична культура та інші. Вони впроваджуються сьогодні не лише в закладах позашкільної освіти, але також і в межах позаурочної діяльності, діяльності психологічної служби. Заклади позашкільної освіти проводять значну кількість різноманітних патріотичних, просвітницьких, соціальних, творчих проєктів, челенджів, конкурсів, змагання, таборувань та інше, і в яких беруть участь тисячі учнів різних закладів освіти. Отже, позашкільна освіта, її зміст, освітнє середовище – важливий ресурс для інших закладів, для інших освітніх ланок. Зокрема, підвищується значущість позашкільної освіти в умовах воєнного часу. Я коротко представлю декілька найбільш важливих аспектів такого ресурсного потенціалу закладів позашкільної освіти. І найперше – це організація безпечного середовища, в центрі уваги фізична, психологічна безпека, культура безпеки життєдіяльності, навички поводження в надзвичайних ситуаціях, знання з основ домедичної допомоги, мінної безпеки. І на цих світлинах ви можете побачити приклад класу безпеки, який створено в Кіровоградському обласному центрі дитячої та юнацької творчості, який щосереди збирає наймолодших відвідувачів закладу, але загалом працює для усіх учнів міста Кропивницького. Простір українських національних цінностей, створення середовища українських національних цінностей, гуртування учнів навколо таких цінностей, реалізація значної кількості проєктів, програм – це також важлива роль позашкільних закладів, закладів позашкільної освіти. Ці проекти онлайн переважно, тому що, якщо говорити про 2022 рік, які об'єднали тисячі учнів в Україні, за кордоном українських учнів на початку широкомасштабного вторгнення. Їхнє значення сьогодні неможливо переоцінити. Європейська інтеграція, євроінтеграційна тематика є частиною змісту багатьох творчих об'єднань різних напрямів позашкільної освіти, особливо затребувані навчальні програми таких об'єднань, як європейські клуби та інші. І також, звичайно, що на таку тематику проводиться значна кількість тематичних масових заходів, форумів, проєктів тощо. Наступний аспект. Надання актуальних знань, формування компетентностей в умовах воєнного стану, освітнє середовище як ресурс. Я не буду коментувати ці світлини, але дійсно можна побачити, що саме заклади позашкільної освіти мають середовище, мають кадровий потенціал для вирішення найбільш актуальних освітніх завдань, які загострилися, які постали в умовах воєнного часу.
Професійна орієнтація, профільна освіта. Сьогодні розроблено і затверджено державний стандарт старшої профільної школи, і саме заклади позашкільної освіти, деякі з українських таких закладів мають значний досвід. Зокрема, Рівненський палац дітей та молоді має 30-річний досвід організації профільної освіти, має значні успіхи на цьому шляху, працює за унікальною авторською моделлю. Просвітництво. Сьогодні на базі закладів позашкільної освіти створюються музейні простори, реалізуються проекти, які мають саме таку просвітницьку місію, які дозволяють розглянути події сучасні в контексті історії України, усвідомити значення справжньої історії України, боротьби за незалежність тих постатей, які на цьому шляху, та інші. Дуже важливим напрямом і важливим чинником успішної освітньої діяльності сьогодні є соціальне партнерство. І також ви можете побачити на слайді приклади вирішення освітніх задач за допомогою соціального партнерства з такими потужними міжнародними організаціями, зокрема, за підтримки ЮНІСЕФ в Кіровоградському обласному центрі створено цифровий освітній простір, призначений для навчання, дозвілля, коворкінгу, проведення тренінгів та культурних заходів. Волонтерство – це надзвичайно важливий напрям, завдання, роль закладів позашкільної освіти, які стали волонтерськими центрами в громадах, в містах і реалізують значну кількість проєктів, програм, дозволяють, створюють можливості для широкого кола дітей та молоді долучитися до спільної справи. З самого початку свого виступу я акцентувала на важливості підтримки для дітей, підлітків, молоді та й для дорослих. І, відповідно, заклади позашкільної освіти першими реагують на такі потреби. І сьогодні реалізується значна кількість важливих, дуже актуальних програм, проєктів, спрямованих на психосоціальну підтримку військових, ветеранів, дітей із сімей внутрішніх переселенців та інші.
На цьому слайді деякі актуальні документи в контексті тих аспектів, про які я сьогодні наголошувала. І наступне питання в межах мого виступу – зміст, вимоги, рекомендації до розроблення навчальних програм, оскільки цей виступ в межах серпневої конференції, то важливо акцентувати і на таких аспектах, на актуальних документах, які мають відповідати сучасні програми з позашкільної освіти, на які, повторюся, сьогодні дуже великий попит і велике соціальне замовлення. На цьому слайді ви можете побачити саме ці документи, які мають відповідати навчальні програми, а також визначення навчальної програми з позашкільної освіти. І до вашої уваги критерії навчальних програм з позашкільної освіти, які є узагальненням вимог з різних документів, які було показано на попередніх слайдах. З-поміж таких критеріїв, звичайно, відповідність чинним нормативно-правовим документам, це урахування національних пріоритетів, міжнародних освітніх тенденцій, реалізація ціннісного компонента змісту, його українознавче наповнення та інші. Хочу коротко презентувати ці розробки, які сьогодні є актуальними, які створені в лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, зокрема, навчальні програми, наскрізні навчальні програми, основи безпеки життєдіяльності в умовах бойових дій та безпеки життєдіяльності в умовах надзвичайних ситуацій, які сьогодні дуже актуальні і затребувані. Також в лабораторії розроблено наскрізну навчальну програму соціально-реабілітаційного напряму основи психосоціальної підтримки для підлітків і на етапі розроблення така програма, яка має назву «Віхи боротьби за незалежність України та протидія ворожій пропаганді», яка також спрямована на створення середовища українських цінностей, на усвідомлення справжньої української історії та розвиток критичного мислення учнів. На наступних слайдах тематика виступів співробітників лабораторії позашкільної освіти. Також звертаю вашу увагу, запрошую відвідати сторінку лабораторії Facebook, де можна побачити сучасні розробки співробітників лабораторії, які також є в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук. А також ми звертаємо особливу увагу, створюємо такі добірки матеріалів організації освітнього процесу, змісту позашкільної освіти в умовах війни, які також можна знайти на сторінках соціальних мереж. І також звертаємо вашу увагу, запрошуємо брати участь у наших опитуваннях. На останньому слайді до вашої уваги позиція лабораторії позашкільної освіти щодо розвитку позашкільної освіти в умовах воєнного стану. І тут декілька важливих позицій, зокрема, збереження, відновлення мережі закладів позашкільної освіти, недопущення їх реорганізації, злиття, ліквідації, облаштування укриттів в закладах позашкільної освіти, сприяння діяльності розвитку закладів позашкільної освіти у територіальних громадах, підтримка проєктів, програм, заходів національно-патріотичного спрямування та інші. Дякую за увагу.